Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Продовжуємо з вами говорити про числівники. Сьогодні будемо їх утворювати. Щоб урок пройшов немарно, треба сісти рівно й гарно і довкола озирнутись, і сусіду посміхнутись, а щоб знання здобути, треба уважним бути. Працюємо за підручником, сторіночка 102-103. Емоційне налаштування. Виберіть, будь ласка, смайлик, який відповідає вашому настрою. Сподіваюся, що поганий настрій за урок покращиться, а добрий настрій не зміниться. Відгадайте ребуси. Що тут заховалося? Число 40 плюс К виходить сорока. Молодці. Наступний. Ті, 100 разом тісто. Далі. Пі, 2, Л разом підвал. Наступне. Ві, 3, на виходить вітрина. Молодці. Далі. Тут заховалось слово стовбур. Наступне. Тут трибуна. Далі. Тут заховалось слово актриса. Наступне. Столяр. Тут заховалось слово тривога. Далі. Тут смородина. Місто. І останнє. Сім'я. Молодчинки. Зараз відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядочки, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Попрацюємо над написанням великої маленької букви М, склад мя, м'я, яч і слово запишемо м'яч. Далі з наступного рядка запишемо речення. Якісний футбольний м'яч витримує 60-80 годин безперервної гри. Поки що ви не можете писати великі цифри словами, напишіть їх числами. Друзі потрапили в майстерню, де утворюються числівники. Допоможіть гаджикові утворити числівники з цеглинок одного кольору та запишіть їх в зошит.
Отже, які у вас вийшли слова? 5, 9 і 6. Молодці! Дослідіть утворені числівники. Який з них найкоротший? Правильно, це 5. Побудуйте звукову схему цього слова. Давайте перевіримо. П буде мати правильно твердий приголосний звук, тому що стоїть апостроф, і буква Я не буде пом'якшувати. Далі буква Я буде мати два звуки, тому що стоїть як на початку слова, бо перед нею апостроф. Буде мати Й, А, далі Т буде мати м'який приголосний, тому що м'який знак пом'якшує. 5 має 4 букви, 4 звуки і 1 склад. Тепер скажіть, яке зі слів найдовше? Вірно, слово 9. Поділіть його на склади для переносу. Давайте перевіримо. 9 можна поділити 9. По-іншому не можна. Хіба що розірвати В і Я, тільки не забувайте, апостроф залишається з попередньою літерою. Доберіть іменники до кожного утвореного числівника. Запишіть утворені сполучення слів в зошит. Я придумала такі: 5 троянд, 9 годин і 6 цеглинок. Ви придумайте своє. Допоможіть читалочці утворити числівники за схемою. 3 додаємо 12. Яке слово виходить? 13. Правильно. Далі 2 додаємо 12, виходить 12. Наступне 17. Наступне 18. Молодці. Запишіть ці числівники в зошит. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати. 13, 12, 17, 18. Складіть речення з одним із утворених числівників та запишіть в зошит. Я склала таке речення. На столі 12 страв.
Діти, а на якому уроці ми найчастіше зустрічаємося із числівниками? Вірно, це математика. Запрошую вас перенестися на урок математики та допомогти Щебетунчикові утворити числівники за допомогою арифметичних дій. Прочитайте вираз, обчисліть його, запишіть результати словами і поставте наголос. Отже, 15 відняти 1. Правильно, дорівнює 14, розумнички. Наступний вираз. 10 додати 1. Молодці, дорівнює 11, вірно. Запишіть результати собі в зошит. Перевірте за словником, чи правильно ви написали утворені числівники і чи правильно ви поставили наголос. Отже, 11, 14, 16. Запам'ятайте написання слів. Трошки відпочинемо. А зараз допоможіть родзинці розв'язати віршовану задачу. Давайте її прочитаємо. Два зелених огірочки заховались під листочком. 6 на сонечку лежали і хутенько підростали. 8 жовтих лежебок вигрівали свої боки. Скільки ж всіх було на грядці? Полічи їх по порядку.
Назвіть, будь ласка, числівники. Вірно, 2, 6, 8. Молодці. А тепер запишіть відповідь на запитання читалочки одним реченням. Скільки ж всіх було на грядці? Правильно, на грядці було 16 огірків. Уважно запишіть числівник і його не забудьте підкреслити. Прочитайте вірш про ведмедя. Що у лісі так гримить? Робить вулики ведмідь. Їх зробив він тільки 7, на 2 менше, ніж хотів. Назвіть числівники у віршику. 7, 2. Молодці. Запишіть, скільки ж вуликів хотів зробити ведмідь. Вірно, діти, ведмідь хотів зробити 9 вуликів. Підкресліть, будь ласка, числівник в реченні. Правильно, це 9. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 103. У вправі вам потрібно записати 2-3 речення про те, де у вашому житті ви зустрічаєте числівники. Наприклад, у своєму житті я зустрічаю числівники, коли щось купую в магазині. І продовжте далі. Вправа мікрофон. Як називають слова, що називають числа? На яке питання відповідають числівники? Які числівники ми вчилися правильно вживати на цьому уроці? Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідне число своєї роботи на уроці і напишіть його собі в зошит. До побачення!